Привіт, це огляд топового рішення до тридцяти доларів серед T W S навушників дві тисячі двадцять третього року. Зустрічайте Realme Buds T триста, і це успішне та мажорне продовження вдалих та хайпових минулорічних Realme Buds T сто. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Навушники отримали приємний матовий футляр, складання якісне. І, до речі, порівняно з Realme Buds Air п'ять, матовий пластик тут більш слизький і більш дешевший, але все одно тут все в цьому плані добре. Але в Buds Air п'ять матовий пластик більш високого класу. Спереду в нас напис Realme та лед індикатор, знизу порт ю ес бі сі для зарядки футляру, кнопок ніяких немає. Відкриваємо футляр і бачимо приємні матові навушники в дизайні ніжки із сенсорним керуванням. І, до речі, у порівнянні з Buds Air п'ять модель T триста трішки менша по габаритам. Самі навушники красиві, приємні, сидять у вухах дуже зручно, не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідає дванадцять цілих чотири десятих міліметровий титановий динамічний блок, кодек A A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники по фірмовому, по реалмішному, тобто круто. Баси, як завжди, топчик, гучності з запасом, і в цілому звучання стало краще, ніж у Realme Buds T триста. Тобто у нас знову новий топ у сегменті до тридцяти доларів. А якщо порівняти їх з Buds Air п'ять, то звучать вони плюс-мінус однаково. Але мені якось більш до вподоби звучання саме моделі T триста. Датчика на виймання з вуха тут, на жаль, не додали, але додали активне шумозаглушення, якого не було в моделі T сто, і активне шумозаглушення тут до тридцяти децибел. І відпрацьовує шумозаглушення на відмінно за свою ціну. Прозорий режим тут також присутній, відпрацьовує він на відмінно. Застосунок для навушників називається Realme Link, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників та футляру також, регулювати режими активного шумозаглушення. Далі в нас режими звукових ефектів, тут є чотири звукові ефекти, і вони суттєво змінюють якість звучання. А також тут, звичайно, є свій кастомний еквалайзер, який ви можете налаштувати під свій слух. Просторове аудіо триста шістдесят, так, воно дійсно змінює подачу звука вам у вуха, але не так професійно, як це реалізовано на OnePlus Buds Pro два. Там є ще датчики, які впливають на напрям звуку в те вухо, яким ви повернетеся до джерела звуку. Також навушники підтримують Dolby Atmos. Далі ігровий режим, функція пошуку смартфону, сенсорне керування показує, які є комбінації, що можна на них призначити. І, до речі, керувати гучністю з навушників можна, але тільки потрійним дотиком. І, звичайно, є оновлення прошивки навушників. Застосунок хороший, зручний та продуманий. Мікрофонна система складається по два мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут, згідно з відгуками співрозмовників, непоганої якості. Ось приклади.
Записую на мікрофони T W S навушників Realme Buds T триста і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут непоганої якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум машин, вітер є, і ось такий приблизно мікрофон на вулиці у Realme Buds T триста. Якось так.
Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони миттєво між собою. Мультипоінта тут, на жаль, немає, але є вологозахист ай пі п'ятдесят п'ять. І, до речі, в мене китайська версія навушників, але ніякого китайського озвучення в навушниках немає, тільки звукові оповіщення. Тому купувати китайську версію чи глобально вирішувати саме вам, тобто різниці між ними немає. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, затримкою п'ятдесят мілісекунд, і затримка в іграх непомітна, грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком A C та Bluetooth п'ять три з активним шумозаглушенням. сто відсотків гучності мені показало приблизно шість з половиною годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показало приблизно сім з половиною годин відтворення музики в моєму випадку. Без активного шумозаглушення сто відсотків гучності мені вже показало приблизно вісім годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показало приблизно дев'ять з половиною годин відтворення музики в моєму випадку. Тобто по автономності все шикарно і більше, ніж у Realme Buds Air п'ять. Повністю заряджений футляр дає ще чотири зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру супер швидко, приблизно за двадцять хвилин, і футляр від розетки заряджається за півтори години. Підсумок: Realme Buds T триста – це топ до тридцяти доларів. По-перше, ви отримуєте супер звучання в ціновому діапазоні до тридцяти доларів. Також це зручні та красиві навушники у вухах, непогана робота мікрофонів, відмінна робота активного шумозаглушення до тридцяти децибел плюс якісний прозорий режим. Також тут ігровий режим без затримок в іграх, пречудова автономність, супершвидка зарядка навушників та зручний багатофункціональний застосунок. І від душі, звичайно, можу та мушу рекомендувати до покупки Realme Buds T триста. До тридцяти доларів це топ-покупка на сьогодні. Посилання, де купував Realme Buds T триста, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!